Сіомара Контрерас незвичайне дівчисько. Якщо ви не полюєте, тоді полюють вас. Я ростила її на морозних просторах пагоса, де є тільки одна правда все навколо хоче тебе вбити. Мара може й молода, але вона готувалася до цього моменту протягом всього свого життя. Виживання не для всіх. Вона приєдналась до Ігор Апекс, щоб виправити страшенну помилку. І кожен, хто стане у неї на шляху, невдовзі і зовсім не встоїть. Виживання зазвичай зводиться до удачі, але не в твоєму випадку. Як справжня мисливиця, вона розвідає стан справ перед тим, як іти в атаку. Тільки погляньте, Вентич знає, що не варто розкривати свою позицію, доки у жертви є шанс втікти. Гарний постріл небезпека ховається у кожному закутку ігор Apex. Вперед, ехо вентич може використовувати ехо для переміщення на стратегічно вигіднішу позицію. Я б порадила вам бути насторожі, але це марно. Якщо вентич зловить вас на мушку, ви про це вже не дізнаєтесь. Це за мою маму. Які б небезпеки не приховували ці ігри, вона буде готова. Час показати їм, чому я тебе навчила, моя дикарка.